Що, їдеш?
Клініку я забрав, ну там в основному я забрав котів після операції.
Все, а подальші вже після аналізу. Тільки в лівому шлуночку це не катастрофа для неї, для анестезії це не так важливо, це важливо для її загального життя. Можливо, що є підвищений тиск системний, вона у нас артеріальна гіпертензія. Там вже, коли сьогодні поїдете на МРТ, то треба буде перед анестезією поміряти тиск, щоб розуміти, в майбутньому треба їй буде призначати таблетки чи ні. Я це все передам лікарю, не переживайте.
Добре. Ну, з серцем все добре в неї, так?
Ні, потовщені стінки, але це не є протипоказанням до сьогоднішньої анестезії.
Ага. А з таким серцем вона може потім прожити ще? А що робити, щоб ці стінки не були потовщені?
Треба знайти причину, чому вони потовщені стали. Одна з причин — це
Так, у нас розпаковка. 553 вообще-то, Максим. З Макдональдса взяли. Це у нас перший прийом пищи. Ах, пахне. Салфетки. Штучки такі. Так. Ой. Ой-ой. Перекус и дальше в бой. Как-то так. Що у нас тут є? Так.
Короче, кушать подано. Одною рукою мені Максим тяжко. Ну, такое. Пахне смачно. Пахне смачно. Так. Відкрила Саша. Так. М? М. Так, у нас обід. Перший сьогодні прийом пищи. Макчікен і цього. Нагетси чи що воно таке. Два соуса, короче. Обідаємо і в бой дальше.
5.
Короче, ми
Смішно.
приїхали з клініки, ми були сьогодні в Євроветі, ми були в нейрохірурга, робили рентген, здавали общий аналіз крові, біохімію, гемоглобін у Лінди 170, сказали, шикарний, навіть у вагітних такого гемоглобіна немає.
А ну. Скільки тут калорій?
Тромбоцити в нормі, все, показники в нормі, тільки ще біохімія не готова, чекаємо результати на почту. За все про все ми там заплатили 3,5 тисячі. Далі нас направили на ехо серця. За 7 кілометрів ми знов-таки визвали таксі. Ми сьогодні 3 рази катались на таксі, коротше. Скільки там калорій?
45 калорій.
І ми, коротше, поїхали туди, там заплатили 1060 за ехо серця.
Не так багато.
Серце нормальне, але стінки трішки уплотньонні, якось вона так сказала. Але знайшла в печінці 1,5-сантиметрове утворення. Тому ми чекаємо, коли позвонить нам лікар. А нейрохірург, коли домовиться він за МРТ. МРТ, щоб ви розуміли, немає в Львові для тварин. І він буде домовлятися з клінікою для людей. І там нас будуть чекати, скоріш за все, вечором, коли людей немає. МРТ може бути більше 10 тисяч, наскільки нам сказали. Тому на сьогодні у нас пішло на все про все тільки по тому, що ми були в двох клініках, ехо серця і нейрохірург, там, що ми робили рентген, кров, консультація і огляд нейрохірурга, плюс таксі 3. Нас везли до одного лікаря, з туди везли до іншого лікаря, а назад ми вже їхали на Теслі. Просто це шедевр. Собака на Теслі. І за все про все ми рівно 5 тисяч заплатили. А тепер ми прийшли додому, заказали з малим, коротше, собі обід, тому що ми сьогодні не обідали, а вже 14:09.
Їж!
14:09 ми по бомберку, як воно називається? <laughs> Гамбургер розділи, коротше. А тепер, коротше, ну, їмо ці нагетси, чи що воно таке, коротше, ну така хрінь. З Макдональдса. Заказали через Глово за 7 хвилин, ну, трошки більше, да, чим 7. Нам привезли на 560 гривень. Коротше, добра штука. Ну, коротше, ми голодні, ми не їли. На годиннику 14:09. Лінда спить.
Тобі їсти нельзя. Зранку вона не їла. Вона їла останній раз вчора вечором. Зранку не їла, тому що сказали не їсти. І сказали нам. Так, смачно, Максим.
Спасибо.
До 5-6 часов до МРТ точно їсти. Тому якщо сьогодні буде вечором МРТ, вона вже пообідала, а Лінда пообідала, вже сьогодні їсти не буде. Тому що якщо буде МРТ і анестезія, а їсти не можна. Так, Лінда, надіюсь, цей кусочок оцього нагетса мені не обійдеться хрен зна скільки. Ти сьогодні натерпілась, та на, посмакуй. Бляха-муха, а можна? А хрен його знає, мама. Тому що корм жінка не їсть. Чого ти не їш корм? Поганий, да? Поганий. Ну, давай, віддихай. Скоро поїдемо далі.
Так, їх лежать. Її можна лежати.
А, можна?
Так, її можна лежати. Тільки не чіпай, не чіпай. Заключення маєте вже ехо?
Ні. А, ехо, да. Так?
Так, добре. Вам аналізи прийшли вже?
А на почту?
Так.
Ну чи ні? Це вони трясеться від болі, типу.
А я вам зараз не відрізню, чи біль, чи від хвилювання.
Хоча вона і в таксі тряслася.
В таксі теж може боліти, як і в ветеринарній клініці. Тому ми просто розуміємо, ну, з собакою щось не то і щось досить, досить серйозне.
Не бійся.
Показує, що високий тиск.
Високий?
Зараз показало 202 на 120.
А який має бути у собаки?
120, 140.
А, як у людей, так?
Так, плюс-мінус там 90 на 100, нижня межа.
Да? Угу. А в неї 200?
Але тут треба серію зробити.
Угу.
Ну, в неї реально.
Може, от переживання піднялося? Бо вона і в таксі?
Не тіште себе.
Я не знаю.
Я з вами ще вранці за тиск не говорив. Я розумів, що є щось, треба ехо зробити, рентген і все. А тут от зараз от вже є. Це відповідь, тиск високий. Але для того ми робимо дослідження, щоб знати напевно, а не гадати.
Зараз, ні, зараз, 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 мам. В якій позі вона їсть?
Але лежа в основному останнім часом.
Ну, десь приблизно отак.
Да. І вона дуже мало їсть останнім часом.
Вона тут. Я зараз прийду. Я зараз прийду.
Ну, дивися.
Тут тиск 244.
А зазвичай ми повинні подивитися декілька разів і подивитися середнє число.
Угу.
Тому що іноді воно може показувати там 200, 200, 200, а в якийсь момент показати 250.
Угу.
Це не значить, що ми повинні це враховувати.
Угу.